Як не втратити бали на НМТ у 2025 році? Я вам розкажу те, про що не говорить практично ніхто. Це саме про те, як буде виглядати реальна платформа у день тесту. Що побачить ваша дитина чи ваш учень на реальному тесті на екрані монітору. Тому що, якщо ваші учні готувалися на платформах типу ЗНО освіта юа або робили тести онлайн на платформі УЦОЯО, або просте ЗНО і так далі, друзі, вони можуть втратити бали. Тому обов'язково дивіться це відео, я зараз вам продемонструю, як виглядають інші платформи, різні платформи, вірніше, і що ми з цим можемо зробити, як не дати вашій дитині втратити свої бали. Отже, перше, що ви бачите, це PDF-документ, за яким готуються більшість учителів. Дозвольте, я зараз відключу своє відео. Так. Більшість вчителів готують своїх учнів саме так, в PDF. Тут все нормально, да? 5 картинок, ну, картинки, завдання, до речі, з літерами, літер на реальному НМТ не буде. Ви знаєте, як це виглядає? Жодної кнопки, нічого. Ідемо далі. ЗНО освіта юа. Да? Ось тут дуже класна штука, майже наближено, але знову ж таки ви тут бачите літери, тут потрібно натискати правильну відповідь і далі наступне, або пропустити, або ще щось. Друзі, звідси буде взято на реальний тест, на реальну платформу, до якої ми зараз дійдемо, я вам зараз все покажу. Можливо, будуть взяті ось тільки ці завдання, оце ці квадратики, тому що вони будуть світитися, зрозуміло, що потрібно буде фіксувати збережені відповіді і незбережені відповіді. До речі, зберігати відповіді на НМТ – це must have. Чому, розкажу в наступному дописі, тому що можна реально втратити все. Отже, платформа ЗНО.UA, вона не дає розуміння платформи реального тестувальника. Окей, ідемо далі. Ось така штука, можливо, ви проходили ось таймер. Да, з таймером тестування триває. Ось приблизно верхівка реальної платформи буде виглядати ось так. Тут будуть номери завдань. Да, ну давайте щось візьмемо, наприклад. Що у нас тут? Ага, ось тут, бачите, тут треба, що тут, наприклад? Ну, я навіть дам вам неправильні відповіді, да? Приблизно буде схоже на реальній платформі, але це не те. Що я вам тут хочу продемонструвати, це те, що можна вбити абсолютно неправильні відповіді, навіть одну пропустити. Бачите, є кнопка «Зберегти», тобто десь схоже на реальний інтерфейс, але це трошки інакше буде, і зараз я розкажу вам чому. Дивіться, я зберігаю, і система абсолютно не розказує мені, що що я десь не зробила завдання. Розумієте? Бачите? Вони всі збережені. Звісно, потім можна буде, ось дивіться, я натискаю «Зберегти» і все збережене. Тобто тут потрібно бути максимально уважним. Ну, ви бачите, приблизно ось так виглядає це все на платформі. Я не знаю, чи ви бачите, до речі, тому що десь платформи не дозволяють це все робити у запису, так? Тому неможливо. Але приблизно це схоже, щоб ви розуміли, це схоже, але не так, як на реальному тесті. Отже, зараз я переходжу з вами на платформу тестувальника, вірніше, платформа, яка максимально наближена до платформи тестувальника. Але запам'ятайте, будь ласка, ось цей таймер, він буде на реальному НМТ. І ось запам'ятайте оці номери запитань. Тому що реальна платформа – це гібрид. Це гібрид ось цієї таймера із номерами завдань і цієї платформи, на яку ми зараз з вами переходимо. Отже, що ми бачимо тут? Ви розумієте, що ось тут, у верхній частині у вас буде таймер. І ось тут, де у нас написано «вперед», якщо в мене вийде, я сюди накладу фото тієї кнопки «Завершити тестування». Нагадаю, що завершувати тестування потрібно аж після закінчення всіх чотирьох завдань, всіх чотирьох тестів. Натиснути просто так її не можна, вірніше, якщо ви натиснете її просто так, система перепитає вас ще, чи ви впевнені в тому, що ви хочете закінчити тестування, і покаже вам відповіді, на які ви не надали відповіді, вірніше, запитання, на які ви не надали відповідей, або які були просто вами пропущені або не збережені. До речі, зізнаюся, що хочу вам сказати, що незрозуміло, як це буде виглядати в день тесту, тому що нам кажуть, що виправити вже щось із першого блоку після перерви неможливо. Тобто українська і математика, вони вже записані назавжди. Тобто, якщо ви прийшли вже на другий блок, то у вас тільки буде історія і другий предмет. В даному випадку я маю на увазі англійську. Тому, як це реально буде виглядати, що там вам система покаже завершити тест, коли ви натиснете кнопку «Завершити тестування», які вона вам покаже незбережені відповіді, я точно вам сказати не можу. Я цього не знаю. І я ніяк не можу допитатися в своїх учнів, тому що <laughs> вони про це забувають.
Але ось так, пам'ятаємо ось тут, що тут, де написано вперед, приблизно ось тут буде кнопка «Завершити тестування», яку в жодному випадку ми не будемо натискати, ми просто натиснемо її аж в самому кінці, після всіх чотирьох тестів. Отже, що ми з вами бачимо? Ми бачимо тут опис тесту, далі ми бачимо частина читання, reading і так далі. Оце інструкції читати не потрібно, тому що за замовчуванням, я так розумію, людина, яка приходить складати тест, вона вже розуміє, що їй потрібно робити в кожному завданні. Ну і так далі. Тепер дивіться, ось так буде виглядати на реальному НМТ. Ймовірність 97%. Пам'ятаєте, що ще додається таймер і кнопка «Завершити тестування». Так ось, дивіться, перше завдання, англійська. Ви бачите, одиничка, номер питання в нас є, картинки кольорові в нас є, і ви бачите, оберіть опцію. Оберіть опцію буде після кожного запитання. Ви бачите? І далі що ми бачимо? Після, до речі, оберіть опцію, тут потрібно буде просто натискати, я зараз вам продемонструю, як це виглядатиме. Ну, наприклад, я взяла тут do some gardening, хоча мова тут іде взагалі не про gardening, але хочу вам просто продемонструвати, що 4 я ще залишу взагалі порожніми. І ось у мене є кнопка після цього всього завдання. До речі, тут треба дивитися, де буде та кнопка «Надіслати». Чи вона буде після усіх п'яти питань завдання, чи після кожного питання. Тут теж потрібно дивитися. Але кожного разу, де ви будете бачити кнопку «Надіслати відповідь», ви її натискаєте. Пам'ятаємо, що я ось що зробила. Я дала одну неправильну відповідь на перше питання, взагалі не надала відповідей. І ось я натискаю «Надіслати», і, як ви бачите, відповідь надіслано. Тобто оці вже відповіді ввійшли в систему. Але ви до них можете повернутися, якщо там раптом ви згадали, що десь якесь завдання ви не виконали, наприклад, ви реально можете до нього повернутися. Отже, надіслали, і йдемо до другого завдання, це величезний текст, ви пам'ятаєте, да? І ось уже під текстом у вас є 5 запитань. Я не буду розказувати зараз стратегії, алгоритми, логіку виконання завдань, я вам цього не буду розказувати, але що ми маємо? Ми бачимо питання, ось вони всі 5 питань вони в нас є, а варіанти відповіді, ось вони заховані тут. Клікаємо на стрілочку, на «Оберіть опцію», і ми з вами обираємо відповідь на запитання. Знову ж таки, я через один зараз зроблю що-небудь, да, і дивіться, надіслати, відповідь приймається, все записується в систему. Але знову ж таки, повернутися можна і виправити щось можна. Давайте спробуємо. Так, і перенадіслати. <clears throat> Ось таким чином, ось таким чином, дивіться, і надіслати. Я думаю, що відповіді будуть оновлені. Окей. Так, тепер дивимося третє завдання. Третє завдання. Що тут? Те ж саме. Ви пам'ятаєте, у нас є 6 текстів, потрібно шукати детальну інформацію. І ось я щось уже тут намагалася демонструвати. Да, бачите, оберіть опцію після кожного питання, після кожного тексту, після кожного питання у вас буде оберіть опцію. Потім у вас буде, ви зараз не маєте змоги бачити це на екрані, але тут є всі 8 опцій, з яких треба обрати варіант. Я вам зараз зроблю будь-що, подивіться уважно, літер тут немає, тому треба вчитися ще користуватися чорновиком на НМТ у 2025 році, це обов'язково. Сподіваюся, тут було, знову ж таки, надсилаємо і так далі. Четверте завдання. Четверте завдання тут взагалі, ви бачите теж, тут немає вже обрати опцію, тут коли дитина починає підходити до пропуску, просто вона натискає, вона бачить усі 8 варіантів пропуску. Із цих варіантів потрібно обрати правильний. Дивіться, чому тут круто, я вам хочу сказати, тому що ось ця опція, яку обрали, да, вона логічно лягає в текст, тобто не потрібно нікуди відволікатися, нічого. Тобто, якщо навіть немає знання, от просто можна методом приміряння, да, можна просто брати і обирати. Да. But you у нас тут and your surroundings. Бачите, тобто тут логічно, гарно читати, зручно читати. Ну, тут респект розробникам, все дуже класно зроблено. До речі, тут вже не видно кнопки «Надіслати». Напевно, вона точно появиться тут, коли обрати всі відповіді. Тому ось так. Ну, ви бачите завдання 5. Да, завдання 5. Ось я вже його робила якось, да, бачите, надіслати, відповідь надіслано, відповідь відправлено. Якщо я захочу щось виправити, вже зробити неправильно. До речі, ви пам'ятаєте, що коли ми щось там виправляємо, то взагалі це не є good, тому що, як правило, ми потім переправляємо на неправильну відповідь, тому що вже якщо щось зробили, то я завжди кажу своїм учням, вже що зроблено, вже не йдіть туди, не виправляйте. І знову я надсилаю, і відповідь вже відправлена. Угу. Чому кнопка стала невидимою, не знаю. Так, ну ідемо далі. Далі завдання з граматики те ж саме. Те ж саме. Бачите? Тобто тут дуже просто, тому що ось, знову ж таки, ви не маєте змоги бачити ще три варіанти, але тут теж можна методом Лего просто підбирати Ну, милозвучніший варіант – це у випадку, якщо учень не знає. Таке теж буває, діти не знають всього. Ну і додайте ще стрес, трохи паніки, тому обов'язково потрібно налаштовуватися на НМТ. Так. А тепер дивіться, важливий момент, тому що англійська, як предмет за вибором, буде йти у вас уже четвертим, да, в другому блоці. Що я вам тут хочу сказати? Обов'язково понадсилати всі відповіді і потім уже повернутися в <coughs> прослідкувати за таймером обов'язково. І вже пам'ятаєте, де в нас знаходиться ця кнопка «Завершити тестування». Я постараюся вам її додати, але ось просто пам'ятайте, що тут приблизно ось тут, да, буде знаходитися та кнопка. Тому обов'язково її натискати в кінці тесту, в кінці всіх чотирьох тестів. І все для того, щоб не втратити бали. До речі, з минулого року мені мій учень розказував дуже таку сумну історію, скажімо, да, яка могла б трапитися будь-. Тому залишайтеся, я цю історію вам обов'язково розкажу, тому що таке може трапитися. Є певний відсоток вірогідності того, що може трапитися, дитину вибило з системи просто під час проходження тесту. Про це я розкажу окремо. Тому ось так, якщо було корисно, звісно, залишайтеся, тут буде ще більше, ну і так далі. Все. Отже, колеги, сподіваюся, все донесла нормально, максимально просто. Ви побачили це все. Я думаю, що на будь-якому додатковому предметі, не додатковому, а на четвертому предметі ну, ось виглядатиме приблизно десь так. Тому, що було корисно, будь ласка, залишайтеся тут зі мною, буде ще більше. Все, всім удачі та здасити те НМТ. До речі, більше про це і про психологічне налаштування, і про те, як виконувати всі завдання, я розповідаю в своїй книзі. Але це не просто книга, тому що до книги є супутні три тренінги. Один для новачків взагалі з розбором, з поясненням, як виконувати усі завдання, що це за завдання, загальний огляд тесту і огляд кожного завдання, яким чином ми що повинні робити. І два глибинних тренінги із моїм учнем. Вони живі, вони не студійні, вони не постановочні, так як є. Тому що тут дуже важливо зрозуміти логіку, з якою, як мислить дитина, да, що він робить і так далі. Оці два глибинні розбори, два глибинні тренінги, вони якраз таки записані на платформі, яку я вам щойно продемонструвала. Це платформа яка максимально на 97% наближена до реальної платформи у день тесту. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, якщо виникають якісь питання, або якщо ви вчитель, який хотів би почати працювати з учнями в цій ніші, готувати до НМТ чи до ЄВІ, тому що логіка тестів абсолютно схожа, тому, будь ласка, пишіть, я з радістю відповім вам на ваші коментарі, тому що моя книжка і мої тренінги можуть бути використані і навіть тими вчителями, які хотіли б навчитися це робити. Тому що пояснено, як для учнів. Як сказала мені одна дівчинка, я навіть не підозрювала, що може бути так легко, просто по поличкам, це просто диво. Тому, якщо зацікавило, будь ласка, пишіть, залишайте. Буду рада відповісти. Все, всім па і всім удачі та здоров'я.